Першим претендентом на Оліне серце виявився молодий незалежний актор Антон Дзюба. Та чи вибере його наша героїня? Побачимо.
Вітаю. Мене звати Антон, і я актор. На мені 24 роки. Не дивлячись на те, що я займаюся творчою діяльністю, я зараз не буду грати, буду абсолютно таким, яким є у реальному житті, а також присягаюсь говорити правду і нічого окрім правди. Також я люблю тварин, дітей, але на даний момент проживаю сам у орендованій квартирі. На зараз я знімаюсь в кіно, рекламах, кліпах, тіктоках, ютубах і всьому, чому тільки можна. На реаліті йду для того, щоб опанувати новий формат, і якщо вдасться познайомитися з класною дівчиною, то я буду не проти.
Такой молодой, самодостаточный человек, независимый, живет сам, не с мамой. <laughs> Как бы это положительно, когда вот молодой человек живет сам и не с мамой, снимает квартиру. Это хорошо, симпатичный.
Другим кандидатом на Оліне серце є 36-річний інженер «Київтеплоенерго» Андрій Кушниренко, який вже неодноразово шукав собі пару за допомогою різноманітних передач. Наприклад, він брав участь у «Половинках».
Такой кардан широкий, мне такой нравится. У тебя был секс на первом свидании?
У тебе дуже гарні вії. А ще я ціню жінок за те, що якщо вони вміють готувати український борщ та за третій розмір грудей. Це теж немаловажлива частина знайомства. А ще дуже люблю чорний гумор, посміятися.
Ну, я думаю, что с Андреем я точно несовместима. У меня чувство юмора полностью отсутствует. Я все воспринимаю буквально. Если человек будет постоянно черно юморить в моем присутствии, то, ну, скандалами может закончиться. Я буду все буквально воспринимать. У меня с юмором проблемы.
Ось і дійшла черга нашого головного героя. Чи піде Ольга з ним на побачення? Ми скоро дізнаємось.
Привіт, мене звати Стів, мені 36 років. Це ім'я я собі придумав колись у чаті, і з тих пір мене всі так і називають. З минулою жінкою я прожив 17 років. Все було добре, але ми розійшлися десь 2 роки назад, тому що вона мене зрадила.
Как бы сказать, в разводе. То есть жена ему изменила. То есть какая-то определенная психическая травма у этого человека есть, потому что очень много лет жил с женой, она ему изменила. Насколько он сможет доверять другой женщине? Не будет ли он ее подозревать в чем-либо? Но вот насколько он может быть, в принципе, совместим со мной, когда я человек очень свободолюбивый. То есть у меня очень много знакомых мужчин, например, с которыми я просто дружу, общаюсь, Помимо того, что обо мне могут и слухи всякие распускать, каждый судит по себе. Увидела с мужчиной, значит, любовник. Увидела еще с одним мужчиной — два любовника. Увидела с мужчиной третьим — три любовника. А на самом деле друзья.